Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Тема дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події чотирнадцятого грудня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось сто двадцять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сімнадцять ракетних та тридцять шість авіаційних ударів. Здійснив сімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік прийняли сьогодні депутати на сесії Чернівецької міської ради. Кошти заклали як для вирішення комунальних проблем, так і для підтримки Збройних сил України. Утім, без гарячих дискусій не обійшлося. На чому ламали списи депутати та скільки загалом передбачили на видатки, пов'язані з війною, розповідаємо далі у сюжеті.
У Чернівцях ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загалом він складе понад чотири з половиною мільярда гривень. Передбачили кошти і для військових, і для вирішення поточних проблем. Но обійшлося при прийнятті головного фінансового документа міста без депутатських перепалок.
В підготовленому проєкті бюджету на потреби армії був закладений ноль. Комісія бюджетна на днях внесла пропозицію зняти гроші з доріг і перерозподілити їх на допомогу Збройним силам. До сьогоднішньої п'ятнадцять хвилин назад ніяких пропозицій про виділення коштів на Збройні сили не поступало від виконавчих органів влади.
Тому давайте не будете займати, не будемо займатися тут блюзнірством.
Під час розгляду проєкту бюджету депутати проголосували за виділення залишкових тридцяти мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України за рахунок перерозподілу з інших статей, які вже в січні двадцять четвертого року можна буде спрямувати на потреби армії. Також була пропозиція від бюджетної комісії спрямувати сто двадцять один мільйон із видатків бюджету розвитку на потреби армії. Водночас частина депутатів притримувалася позиції, що при ухваленні бюджету необхідно військові потреби враховувати першочергово. Так, депутатка Яна Брус переконана, що кошти слід передбачити на забезпечення критичної інфраструктури міста, ремонту водопостачання, закладів освіти і так далі, а решта потрібно спрямувати на допомогу військовим.
Ми можемо собі зараз дозволити проголосувати за бруківку на сто двадцять один мільйон? Можемо собі зараз це дозволити? Тоді, коли у сьогоднішній день потрібно мільйони, тисячі дронів для того, щоб врятувати життя, по-перше, тих, хто тримає лінію оборони, а по-друге, і нас. Де гарантія, що у нас все буде нормально? Де гарантія того, що, що нам не завтра щось не прилетить? З чого ми будемо брати гроші? сто п'ятдесят мільйонів? Так, да, це прекрасно, але це недостатня сума. Це однозначно недостатньо. Ми зараз натискаємо кнопку і голосуємо за дорогу на Заньковецького, тоді, коли ми не маємо е, резерву на допомогу армії.
Водночас депутат і військовий Тарас Прокоп заперечив, мовляв, за необхідності завжди можна проголосувати за виділення додаткових коштів.
Дуже добре, що вже, скажімо, в січні місяці можна буде використати тридцять мільйонів. І я думаю, що ну, на цьому не закінчиться підтримка, і загальна сума сто п'ятдесят мільйонів ми зможемо в ході року ще під час наступних перерозподілів, ну, як мінімум на перший квартал, це буде точно достатньо.
Зрештою, дискусія довкола фінансування військових потреб спричинила словесну дуель між депутатами.
На даний момент сто п'ятдесят мільйонів буде достатньо для під-, для підтримки військових.
Ви в сесійній залі зараз розказуєте про, про, про військових.
І потім, якщо буде потрібно збільшити суму, я думаю, що не проблема буде повернутися до цього бюджету і збільшити цю суму.
Ви одягнули військову форму, сидите в сесійній залі і розказуєте про потреби на сьогоднішній день міста, бруківки і так далі.
Так, так, тому що я дуже, я дуже добре знаю ситуацію, яка зараз в наших підрозділах.
Ви маєте моральне право на це. Тут, в Чернівцях, з сесійної зали.
Я дуже добре... Так, я пройшов, я більше року був в зоні бойових дій, тому не розказуйте зараз.
Депутати запропонували внести правки в пропонований проєкт бюджету, аби виділити на потреби Зе Ес У більше коштів.
Коли ми е, розподіляємо бюджет в чотири з половиною мільярди, я переконаний, що допомога нашої громади Збройним силам має бути набагато більше, ніж навіть те, за що ми сьогодні вже проголосували. Я переконаний, підтримую Яну Василівну, що коштів треба виділяти більше. Якщо у нас буде хороша ситуація на фронті і в країні, то тоді в травні, в квітні, в червні можемо виділити кошти на бруківку і на ремонт вулиці Заньковецької. А сьогодні Збройним силам потрібна допомога.
І ще раз хочу сказати, що, що немає різниці, чи це було озвучено вчора чи сьогодні. Ми виділяємося це, це, це сьогодні сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку З С У. Крапка.
Врешті за проєкт бюджету із доповненнями проголосували двадцять шість депутатів. Загалом на видатки, пов'язані з війною, в бюджеті Чернівецької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачило понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькому районі трапилося дві аварії. Є загиблий та постраждала. Так, автомобіль, яким керував сорокачотирирічний мешканець села Нові Бросківці, з'їхав у кювет та перекинувся, оскільки водій не впорався з керуванням. У результаті кермувальник загинув на місці від отриманих травм. Інше Д Т П сталося у селі Черепківці. двадцятисемирічний житель Тернопільщини під час водіння автомобіля збив п'ятдесятисемирічну велосипедистку. З численними ушкодженнями жінку госпіталізували до лікарні. Протягом минулої доби на Буковині загорівся житловий будинок. Через недолік конструкції димаря займання виникло у селі Панка Сторожинецької територіальної громади. Її помітили очевидці, що проїжджали повз та викликали рятувальників. На момент пожежі мешканці будинку були вдома та вчасно вийшли у безпечне місце. Площа займання склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь знищив перекриття будинку та речі домашнього вжитку. Допомогти людям, які постраждали від бойових дій, а також підтримати місцеві громади у реагуванні на виклики війни. У Чернівцях відбувся підсумковий форум проєкту «CLEAR» на Буковині. Детальніше про програму та її реалізацію у нашому краї розповідаємо далі.
Повномасштабна війна кардинально змінила життя українців. Воєнні дії на лінії фронту та ракетні удари по мирних населених пунктах нашої держави потребують згуртування та спільної боротьби проти російських окупантів. Тож за фінансової підтримки американських партнерів Global Communities запровадила програму CLEAR як реагування на гуманітарні потреби в Україні. Проєкт реалізували у Чернівецькій та Чернігівській областях. Оскільки Буковина стала прихистком для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, завдяки проєкту вдалося підтримати місцеві організації у допомозі переселенцям.
Ключова ідея даного проекту полягає в тому, щоб підвищити спроможність місцевих організацій, тобто локальних організацій, навчити їх працювати в напрямку гуманітарного реагування, посилити їх організаційну спроможність, фінансову спроможність для того, щоб ті послуги, які будуть надавати як упродовж проекту, так і після його завершення, щоб вони були можливі для ефективного впровадження і, відповідно, щоб за нашою підтримкою або без нашої підтримки ці організації могли якісно, плідно, фахово, професійно працювати в гуманітарному реагуванні.
У Чернівецькій області програма CLEAR співпрацює з шістьма організаціями, які поширювали свою діяльність на дев'ять громад. У них була повна свобода у виборі тих впроваджень, які б задовольняли запити та потреби внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки тому, що проводились опитування, то наші партнерські організації могли, наприклад, якщо хотіли там жінки або діти долучитися до розуміння місцевої культури, то це були і поробки з бісеру, це були психосоціальні активності, зустрічі з психологом, різні рекреаційні заходи, екскурсії, виїзди в громади. Тобто це те, що дозволить людям, які тільки заїхали в громаду, познайомитися з культурами, з особливостями, з е, якимись унікальними родзинками місцевості.
Український народний дім – одна з організацій, яка приєдналася до проєкту. Для них це новий досвід, оскільки з гуманітарними програмами раніше не співпрацювали. Реалізовували проєкт у чотирьох громадах – Великокучурівській, Сторожинецькій, Недобоївській та Чернівецькій. Провели близько сорока заходів, які відвідали шістсот осіб. Це була робота з дітьми, психосоціальна підтримка, робота з людьми похилого віку, надання грошової та гуманітарної допомоги.
Крім того, у нас в кожній громаді проводились діалогові практики, на чому ми, на що ми звернули увагу, це зв'язок, налагодження зв'язку між місцевим населенням і В П О. О, це теж дуже цікаво, тому що ми знаємо, що дуже складно внутрішньо переміщеним особам, як кажуть, стати, стати членами громади. І тут є декілька причин, починаючи від того, що внутрішньо переміщена особа, яка потрапляє в нове місце, вона втрачає фактично всі соціальні контакти.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
двадцять п'ять історій маленьких українців, чиє життя безжально обірвав ворог. У Чернівцях презентували книгу «Про що мріють ангели». У художній формі автори підійшли до висвітлення цієї болючої теми. Детальніше про ідею створення та про важливість таких книг дивіться далі у нашому матеріалі. Російське вторгнення в Україну, окрім розрухи, принесло і чимало болю та страждань. Щодня за наш мир та спокій свої життя віддають військові та цивільне населення. Та найгірше – гинуть діти. За майже два роки повномасштабної війни загинуло понад п'ятсот дітлахів, ще понад тисячу зазнали поранень. Тож, аби люди не забували про війну, яка триває, у Чернівцях презентували книгу «Про що мріють ангели». В ній зібрано двадцять п'ять історій про дитячі мрії, які вже не здійсняться, каже Марина Шварцман.
Це не книжка не для продажу, це соціальний. Ми хотіли сказати, наскільки ми втрачаємо, що ми втрачаємо. Не тільки ті регіони, де біля прифронтові, а вся Україна втрачає майбутніх лікарів, майбутніх військових, майбутніх художників. Ми все ж таки віримо у світло в цьому світі, так? Тому що Я не знаю, як хто, я вірю там в вищі сили, вірю в ангелів. Я вірю, що кожен, хто йде з цього світу, він навіщось дуже потрібен на небі.
У кожного з нас є мрія. Ми віримо, що вони здійсняться, і прагнемо цього усім своїм серцем. Але щоб так сталося, хтось має попрацювати. Для цього існують ангели, їх обирають серед людей. Виходить, щоб наші мрії здійснилися, хтось має піти на небо.
Як розповідає авторка книги, подавати історії вирішили саме у художньому стилі. І кількість цих розповідей не випадкова. Вони присвячені двадцяти чотирьом областям та Автономній Республіці Крим.
Тут описано їхні мрії, вони тепер, ці мрії, вони допоможуть здійснити іншим. Тобто інші дітки будуть здійснювати їхні мрії. Що мрія все одно жива, вона залишається, світло залишається, життя е, залишається. І ці діти будуть допомагати просто.
Ілюструванням книги займався чернівецький фотограф Максим Козьменко. Він зауважує, використовував фотографії, які були зроблені вже під час повномасштабної війни, як у Чернівцях, так і у прифронтових регіонах.
Дітей, які загинули, і ну, будучи батько імені собі уявляти, чим би вона хотіла. І, ну, то дуже важко, оскільки вони... Оскільки книжка художня, то й подача повинна бути, певно, художньою. І коли ми обговорювали, як саме, то зійшлися на тому, що це чорно-білий формат із вкрапленням кольоровими, такими якимись моментами повинно якось зберегтися. Тому що це, виходить, як ілюстрування тих мрій, які не здійснилися. Якщо вони будуть чіткими, ну, на жаль, наші мрії і в реальності вони не є завжди чіткими і такими, що здійснюються. Тому, відповідно, я намагався якось зі своїми ілюстраціями таке трошки розмите, таке уявне навіть подати.
Версткою видання займалась Юліана Віщак. Дівчина розповідає, працювати над створенням цієї збірки дитячих мрій було дуже важко.
Працювати було важко насправді, тому що тексти важкі, і під час верстки, під час роботи з ними, як-не-як ти їх читаєш, перечитуєш, обдумуєш, рефлексуєш, вникаєш. І насправді було важко. Важко бачити обличчя, важко розуміти, що це діти, в яких були свої мрії, свої бажання. В них попереду могло бути все життя, і, на жаль, сталося Сталося так, що російський окупант напав, вбив, і тепер ці діти-ангели, які охороняють нас, які, я сподіваюся, охороняють Збройні Сили України. Тому це одна із наших важливих, важливої нашої мети – зберегти пам'ять про цих дітей.
Ця книга є своєрідним криком до людей, аби вони не закривали очі на те, що зараз відбувається в Україні, зазначає Марина Шварцман.
Це такий е, Заклик, так, щоб не забували, що сьогодні в Україні все ж таки триває війна, тому що я, ми всі читаємо, що десь в країнах Європи, в інших країнах люди, можливо, втомлюються, людям набридає ну, тема війни, як би це не звучало, так? Але в нас вона йде. У нас, на жаль, гинуть люди, у нас, на жаль, гинуть діти. І це такий е, своєрідний меседж світу, е, щоб світ не забував.
Книга є двомовною, адже автори сподіваються презентувати це видання за кордоном, аби люди пам'ятали та знали про всі ті злочини, які коїть російський окупант.
Я більше не хочу підіймати на небо нових янголів. Мені здається, в Україні їх уже стільки, що ми можемо заслонити своїми крилами цілий світ.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.